Глас шостий. Ангельські сили на гробі Твоїм, а сторожа омертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив тата непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскресли з мертвих, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, життєначальною долонею, умерлих із мрячних долин, воскресив усіх життєдавець Христос Бог, воскресіння подав людському родові. Він бо всіх Спаситель воскресіння і життя, і Бог усіх. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвенниця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благає з помічі нам, що вірно співаємо Тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають Тебе. Прокімен. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє.